Після звичайної зустрічі з друзями Еліссон Ботта поверталася додому до своєї квартири в Порт Елізабеті, що в Південній Африці. Та варто було 27-річній дівчині зупинити авто біля будинку, як до салону проник чоловік із ножем. Незнайомець змусив пересісти Еліс на пасажирське сидіння та заблокував двері. Все це він зробив задля того, аби вона не могла втекти. Потім він поїхав на її машині, аби підібрати спільника. Дуже швидко стало очевидно, що обоє не мали до неї добрих намірів. Викрадачі дівчини відвезли її в безлюдну місцевість подалі від людських очей. Там вони жорстоко побили її, зґвалтували, а випотрошили нутрощі та перерізали горло. Наскільки, що вони мало не відтяли їй голову. Зрештою, вони залишили помирати її на галявині. Попри жах, Еліссон залишалася живою. Я зрозуміла, що моє життя занадто цінне, аби просто здатися, згадувала вона пізніше. Ця думка дала мені силу боротися до кінця.